Колеги, вітаю! Мене звати Олександр Лясківський і це рубрика «Зважай на врожай». Сьогодні ми з вами знаходимось на півдні Київщини, в мальовничій місцевості на Тетіївщині, в умовах селянсько-фермерського господарства «Світанок». Це наша друга локація по збиранню гібриду Сувора в цьому регіоні. І ми дізнаємося сьогодні, які результати покаже цей гібрид в цих умовах цього року. А тепер, колеги, трішки згадаємо, що являє собою гібрид Сувора. Сувора – це середньостиглий ліноловий гібрид, який адаптований під гербіцидну технологію з використанням препаратів Fluence або Express, це продукти на основі трибенурон-метилу. Що цікаво також по цьому гібриду. Цей гібрид володіє стійкістю до вовчка на рівні А Джі. Формує зазвичай вміст олії в насінні на рівні до п'ятдесяти трьох відсотків, має досить хорошу толерантність до стеблових і листових хвороб. І ще що цікаво, що вирізняє цей гібрид серед багатьох інших гібридів, це гібрид, який володіє високою толерантністю до іржі. Практично до самого кінця вегетаційного періоду на ньому не побачиш жодної пустули іржі. Також цей гібрид має максимальну стійкість до несправжньої борошнистої роси. Це також вагомий плюс для гібридів соняшника, оскільки останні роки ми спостерігаємо досить серйозний прояв на полях цієї хвороби. І тепер, колеги, згадаємо, які були погодні умови на Київщині в цьому році, в цьому регіоні. До речі, висівали ми цей гібрид другого травня, це оптимальні терміни висіву культури соняшника в даному регіоні. Початок вегетаційного періоду, фактично і травень місяць, виявився, на відміну від попередніх років, доволі таки прохолодним, з достатньою кількістю опадів. І ми мали навіть в районі десятого-дванадцятого травня там істотне зниження температур. Проте ми не відмічали істотно негативного впливу на культуру соняшника, зокрема по цьому гібриду. Тобто початок вегетаційного періоду був досить більш-менш комфортним для розвитку соняшника. Другу половину вегетації вже в липні місяці був певний період на початку липня, коли спостерігалися високі температури, і це співпало якраз із початком цвітіння соняшника. Проте було це впродовж декількох днів, і соняшник особливо не зазнав негативного впливу. Що стосується по системі захисту, із гербіцидного захисту тут була застосована ґрунтова система, також тут було дві фунгіцидні обробки, і зверніть увагу, яку висоту має цей гібрид. Якщо в попередній локації ми бачили, соняшник був набагато вищим, тут він невисокий в межах ста п'ятдесяти сантиметрів. Насправді, господарство практикує на всіх своїх полях проведення рострегулюючих заходів, і тут, зокрема, на цьому гібриду також був застосований рострегулятор.
Що стосується по опадах за вегетаційний період, то в даному регіоні випало в районі двохсот сімдесяти міліметрів впродовж вегетації. Цього виявилось достатньо для того, щоб соняшник сформував, ну, принаймні візуально, досить гарний урожай. Звичайно, реальний ми вже побачимо після замолоту. І ще один момент – ситуація з вовчком. В цьому році ми відмічали поширення вовчка на багатьох полях, локаціях, господарствах, де до цього року ми практично ніколи його не бачили або не відмічали. Звичайно, можливо, поодиноко він був присутній на полях. Тут на Тетіївщині, в даному регіоні, вовчок присутній, це факт, але на цьому полі, зокрема, ми його не відмічали і проходили буквально, вовчок відсутній. І так, колеги, комбайн вже в полі робить обкос нашої ділянки, і після обмолоту гібриду Сувора із контрольної діляночки ми вже дізнаємось результати. Друзі, провели ми контрольний замолот, але перед тим, як оголосити результати урожайності, пропоную поміряти вологість насіння і потім вже побачимо, які результати урожайності показав гібрид Сувора. Вимірюємо показник вологості насіння соняшника. І показник вологості насіння показав на рівні вісім цілих сім десятих. Проведемо ще раз повторне вимірювання для визначення середнього показника. Маємо повторні показники вимірювання вологості насіння соняшника нашого зразка досліджувального. І цей показник склав на рівні вісім цілих шість десятих. Тому за результатами двох вимірювань середній показник вологості становить на рівні вісім цілих шістдесят п'ять сотих, округлюємо вісім цілих сім десятих. Тепер зробимо перерахунок на базову вологість і оголосимо результат. Ну що, друзі, ви готові почути результат? Бо, власне кажучи, ми готові оголосити його. І так, в перерахунку на базову вологість на семивідсоткову показник урожайності складає на рівні тридцять чотири цілих три десятих центнера на гектар. Ну що, друзі, а тепер давайте коротенькі підіб'ємо підсумки за результатами збирання гібриду Сувора в дві тисячі двадцять п'ятому році в умовах Київщини. Як ми пам'ятаємо, з попередньої локації в Київській області, де ми збирали гібрид Сувора, урожайність склала на рівні тридцять шість цілих сім десятих центнера на гектар при рахунку на базову вологість. На даній локації, в цьому полі, в нас показник урожайності склав на рівні тридцять чотири цілих три десятих центнера на гектар. Підсумку, про що це говорить? Насамперед, що гібрид Сувора доволі стабільний гібрид. Хоча в інтенсивних умовах вирощування цей гібрид може відкритися сповна і показати значно вищі показники урожайності. А далі у нас нові випуски з новими гібридами в інших регіонах і, звичайно, відверті розмови з аграріями.
А найцінніше – це секрети вирощування і урожайності соняшника від тих, хто годує світ, від вас. У рубриці «Формула врожаю. Соняшник». Не пропустіть!